В дев'яносто перший рік отримати найбільшу територію в Європі, отримати п'ятдесят два мільйони населення, отримати два моря, чого немає у більшості країн Європи. І отримати армію, ядерну зброю і через тридцять три роки опинитися, втратити півтора моря, там Азовське повністю, Чорне наполовину, втратити там під двадцять мільйонів населення, втратити двадцять відсотків території, віддати ядерну зброю.
Отримати армію, зброю.
Я не знаю взагалі, чи існують в сучасній історії країни, які зазнали провал такого масштабу.
Ні, я спеціально аналізував, бо ми ж віримо, що...
Це щось неймовірне. Просто не хочеться нам про це думати, але якщо ми почнемо думати, це, це неймовірна катастрофа.
Да. І, і це ж питання не тільки до Путіна. У нас же на початок навіть чотирнадцятого року, тобто коли почалася збройна агресія, у нас же не було п'ятдесят мільйонів, да? Ну, два мільйона туди-сюди.
Угу.
Тобто я спеціально аналізував, ми в відсотковому відношенні втратили більше своїх громадян, ніж будь-яка країна світу, включаючи такі там Судан, Афганістан, mm. де йшла великі війни, набагато менш сприятливі умови для життя. Тобто сорок відсотків. Я говорив з Елою Лібановою, яка, напевно, найбільш компетентна людина щодо демографії. Вона мені там розповідала, як вони обраховують за непрямими методами кількість населення. Зараз тридцять-тридцять один mm. мільйон, тобто в цих межах. Да? Тобто це, знаєте, двадцять два ми втратили, mm. сорок відсотків. І повторюсь, да, тут є значна провина, це путінська агресія, особливо в двадцять другому році повномасштабна, але це не двадцять два мільйони. За оцінками виїхала з України в двадцять другому році, там, ну, трохи в двадцять третьому, п'ять-шість. А куди ж пропала решта?
Ну, це, це давня тенденція. Це тенденція давня.
При тому, що клімат, клімат тут один з найкращих в світі, прісної води вистачає, да.
Ресурси, земля, вода, клімат.
Неймовірно смачна їжа, тобто деіндустріалізація дала непрямий наслідок, набагато краще стала екологія. Да? І, і, але люди їдуть, значить, люди не почуваються тут щасливими, не почуваються тут самореалізованими. А, і це питання вже до нас, це питання не до Путіна.